Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні передаю свою кухню в розпорядження мого онука Дениска, який приїхав до мене в гості.
Привіт, я Денис. Я приїхав до бабусі Інни в гості і покажу вам смачний рецепт шоколадних кексиків. Всипаємо в миску цукор, яйця, ванільний цукор, сіль і заливаємо олію. Збиваємо до білої пухкої маси. Вливаємо молоко. Збиваємо на маленькій швидкості міксером. Додаємо какао до борошна. Все перемішуємо. Засипаємо те, що в нас вийшло, всю смесь. Перемішуємо до однорідності. Але краще це зробити міксером. Перемішуємо міксером на першій швидкості. Уже смачно. Гасимо соду оцтом. Розливаємо по формочкам і в духовку розігріту на двадцять п'ять хвилин. Аромат який?
Легко виймається.
Дуже.
М, і м'якеньке, мабуть.
Да. Дивіться, самі подивіться, як легко виймається.
Ага. Ото, ото Дениско, ото кухар.
Там даже...
З першого разу ще й вийшло. Дома таке робитимеш?
Да.
Точно?
Якщо даш рецепт.
Ха, обов'язково дам. Ти мамі запропонуй. Скажеш, я сам буду готувати, я вже вмію. Добре?
Прям дуже легко. Оцей прям дуже легко.
Ну, яка краса у тебе вийшла.
А оцей вообще, отак суму.
Ну, ти просто шедевральні кекси зробив. Молодець, Дениско. Я тобою задоволена.
Так ще ж не все, ми ще будемо цукровою пудрою.
А, і посиплем. Ти зробиш цукрову пудру сам?
Да. Це буде домашня цукрова пудра?
Так? Ну, як тобі сподобалося?
Угу, дуже.
М, куховаритимеш і далі?
Да.
Ану, дивись, ану, дивись мені в очі. Правда?
Да, правда.
<laughs>
Хочу, доки я ще у бабусі, хочу ще, ще один.
Та обов'язково. Якщо тобі подобається.
Пахне. Так дивіться, що тут отпечатки.
Ой, і самому сподобалося. І не думав, що таке вийде, так?
Да.
Ой, яка краса. Ще раз ми глянемо. Ой, вау. Ну, робимо цукрову пудру, так, Дениско? Все, давай, робимо.
Е, домашня цукрова пудра вже приготована. Е, тепер можна посипати кексики.
Ось так, отак. Щедро, щедро кожен рядочок.
Молодець.
Дуже мало.
Та давай досипай ще, не жалій, не шкодуй.
Та хорошо.
Ай, давай ще, ще, щоб були щедро присипані кексики. Отак, не пропускай, дивись, де нема, там і сип.
Тоді оце, оце ситом.
Ох, і сподобалося, так?
А що я не представляю?
Так, а перший рядочок ось дивись, ось, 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 отак, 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 отак. Ну все, шедеврально.
І ще остання ложечка.
Досить. Розійшовся. Так, все, Дениско, давай, закінчуй самоуправління.
Стоп! Я хочу, я хочу сніжне це зробити.
Та сніжне, сніжне, он яке сніжне.
Я хочу зробити як зем- земля під снігом.
Все, так.
А хочу назвати цей рецепт «Зем- Земля під снігом».
А, ну, вдалий, вдала назва, вдала, молодець. Так. Все, закінчуй. Покажи, які вони там всередині вийшли. Вау! Ну що?
Смачно.
Точно?
Угу.
А.
Тільки краще, щоб кекс- кексики ще постояли після приготування.
Охолонули, так, вони повинні постояти обов'язково.
Охолонули.
Теплих смак зовсім не той.
Всім до побачення. Пока.
Всім смачного! Бажаємо вам миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!